Не вірю, що ми виїдемо звідси. Куба на зв'язку.
Терміново потрібна допомога медична.
Ты кто, блядь, вообще такая? Ты вообще эту войну в глаза видела?
Ну, я колись на Казантип їздила, ходила з афрокосами і дуже сильно засмагала, і почали називати Куба і все. Ну, я не знаю, чому Аляска, Аляска.
Ай, далекое отмороженное.
Не даешь поплакать.
Все, давай,
Ну давай, Тёмчик.
Як ви наважились взагалі піти на фронт?
Небо над нами розірвалось і полилось. Не треба рятувати весь світ. Спробуй урятувати хоча б когось.
Не, ну ты скажи, мама скучает, Бубочка скучает.
Ну так у всіх там за кожним хтось сумує. Я дуже рада, що ви всі зі мною поруч.
Сподіваюся, що ми зробили щось гарне за це життя.
Церква, супермаркет і мобільне покриття. Хто ми з тобою?
Ми з тобою хрещені, хрещені, це наші небеса і наші аномалії. У Господа немає для нас автокефалії. Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені, ми хрещені, на Троєщині, це наші небеса і наші аномалії. У Господа немає для нас автокефалії.